Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо будувати наш будинок. І зараз я покажу, що тут ми побудували, бо нам залишилось побудувати на першому поверху лише одну стіну. Давайте покажу. У нас з'явилися от такі двері. Ще без ручки, ну потім ми її поставимо і будуть гарні для нас двері. Тут ми ще нічого не робили з прошлого минулого відео. Так що заходимо всередину. Доробили оцю стіну, тут поставимо вікно. Зробили оцю стіну. Отаку. І зараз робимо оцю стіну. Потім вже перейдемо на другий поверх. Так що, <clears throat> що сьогодні буде багато чого цікавого. Залишайтеся зі мною, а я вімкнуся, як щось будемо вже робити. Друзі, підготували вже колоду, будемо ложити. Підходить. Беремо молоток і будемо зараз прибивати. Так, молоток. Так, Богдан, поздоровайся.
Всім привіт!
Ви його знаєте, це мій помічник. Беремо цвях і починаємо прибивати. Так, подивіться. Ось. І тако робиться вся стіна з самого низу до самого верху. Отако по два, по дво, два цвяха, один стой, другий стой. І так вся стіна ложиться один на одну колоду. І тако. Так, зараз трошки ще щось зробимо і ввімкнемо далі. Зараз буде прибивати Даня. Даня, поздоровайся.
Всім привіт!
Зараз будемо прибивати і будувати далі. Ще трошки залишилося, а в слідущих відео вже будемо будувати другий поверх. Отак. З цієї сторони прибили, зосталося з цієї.
І отак виходить повністю вся стіна. Зараз трохи і ввімкнемо далі відео. Друзі, ось ми зробили вікно. Зараз будемо ставляти. Поставимо, увімкнемося. Друзі, поставили вікно вже отаке невелике. А потім ми на самі великі вікна зробимо закривачки, щоб можна було їх закрити. Зараз трошки поробимо стіну і будемо закінчувати вже. Так що вімкнемося, як приготуємо матеріал. Друзі, відпилюю матеріал. Ось дивіться, така колода, зараз я її поставлю. Потрібно взяти молоток і ось підбити її трошки. О, круто. Зараз потримають. Зараз приб'ємо і вімкнемося. Друзі, будемо далі прибивати досками, бо вже закінчилися оці колоди, вже їх важче буде прибивати, так що далі приб'ємо, ну, досками. Зайшов. Угу. Тихо, Богдан. Так, давай. Ну, на цьому ми вже будемо відео наше закінчувати, бо вже нема в нас часу далі, вже вечоріє, так що завтра чи не завтра, ну в слідущому відео ми вже тут доробимо і почнемо будувати вже другий поверх. Так що на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, то підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть коментарі. І на цьому будемо закінчувати. Всім удачі і всім пока-пока!